Інформаційні підсумки вівторка, 8 жовтня у програмі «Очі». Мене звуть Ніна Сукач. Вітаю. Сьогодні надвечір російські терористи випустили 6 кабів по Харківщині. На зараз відомо про двох загиблих унаслідок прильотів в обласному центрі. Це чоловік та жінка, їм по 70 років. Атакували Харків московити і зранку постраждало цивільне виробництво, 28 потерпілих. Світлин з місць ударів офіційні джерела не публікують. Південна Корея застерігає, що тоталітарна Північна, ймовірно, скерує своїх солдатів в Україну на підтримку Росії. А французи у першому кварталі наступного року відправлять нам винищувачі «Міраж-2000». Військові зможуть самі вирішити, хто з рідних отримає виплати від держави, якщо вони зникнуть безвісти чи потраплять у полон. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Більше про події цього дня в огляді. Росіяни з опівночі до світанку тероризували ударними безпілотниками Одещину. Внаслідок атаки у Чорноморську горіли квартири в багатоповерхівці. Також пожежа спалахнула в адміністративно-виробничій будівлі. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Цієї ночі сили ППО збили 18 з 19 шахедів в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. І ще один дрон повернувся в Ерефію. Не лише безпілотниками, але й кабами били московити вночі. На Сумщині окупанти вбили двох цивільних. Внаслідок атаки ворога у власному будинку загинуло подружжя. Російські терористи вкотре намагаються зірвати роботу зернового коридору. Балістичною ракетою ворог влучив у цивільне судно під прапором Палау. Загинув 60-річний українець, п'ятеро іноземців постраждали. І це вже друга така атака за останні декілька діб. Окупанти продовжують використовувати збіжжя як інструмент терору. Через порт Маріуполя вкрали 180 тисяч тонн українського зерна. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Попри все, ми вже експортували на третину більше товарів, ніж торік. У грошовому вимірі це майже 29 мільярдів доларів. Крім того, глава уряду розповів про нові кроки для захисту енергооб'єктів.
Сьогодні ухвалюємо рішення, що дозволить перерозподілити кошти в межах позики від Європейського інвестиційного банку на модернізацію наших підстанцій. Зможемо спрямувати додаткові 86 мільйонів євро на зведення систем захисту навколо енергетичних об'єктів, що зменшить ризики від російських терористичних атак.
Унаслідок обстрілів українські землі пошрамовані вирвами і засмічені небезпечним залізяччям, як розміновують де окуповані території Харківщини, показали ДСНСники. Їхня робота вимагає максимальної концентрації, бо ж кожен крок може бути небезпечним.
Тут неподалік знаходився ворожий аеродром для гвинтокрилів, тому вони навколо нього все зашивали мінними полями. Працюємо на третьому мінному полі. На сьогодні ми знайшли 5 одиниць. Взагалі знайдено та знешкоджено вже близько 3 сотень.
Польські фермери мають намір знову блокувати рух вантажів через рубіж з нашою державою. Про це попереджають українські митники. До слова, блокаду пункту Медика-Шегині планують тримати до кінця року. Втім, наразі транспортні засоби оформлюють у звичному режимі. Для добра кордонів не існує. Французький журналіст подолав більше ніж 2000 кілометрів велосипедом, аби зібрати гроші для українських воїнів. Медійник Себастьян Гобер за 25 діб дістався зі Львова до Брюсселя і зібрав 315 тисяч гривень донатів для підрозділу, де воює його товариш. В'ячеслав Зінченко залишається під вартою до 17 листопада без права внесення застави. Таке рішення сьогодні прийняв Львівський апеляційний суд. Напередодні адвокати підозрюваного подали апеляцію щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон.
В'ячеслав Зінченко долучився до засідання через відеозв'язок. Адвокати підозрюваного просили змінити йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт у Дніпрі. На їхню думку, перебування під вартою невиправдане. А Зінченку лише 18 років і він уже третій місяць перебуває за ґратами. Прокурори натомість наполягали на тому, щоб залишити рішення суду першої інстанції без змін. Пояснюють це тим, що суд ще не допитував свідків та потерпілих. Тож у випадку зміни запобіжного заходу є ризик тиску на свідків. Апеляцію адвокатів суд не задовільнив.
Колегія суддів ухвалила поновити строк апеляційного оскарження, апеляційну скаргу адвоката Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка залишити без задоволення.
Увага, розшук! Поліцейські Львівщини шукають підозрюваного у вбивстві двох осіб у Шептицькому районі. Злочин, нагадаю, вчинений минулої п'ятниці. Імовірно, причетний до нього Палій Андрій Васильович, мешканець цього ж району. Будьте пильними. Йому 36 років, зростом чоловік 175 сантиметрів, міцної статури, волосся темне, коротко підстрижене. Особливі прикмети – відсутня половина вказівного пальця на лівій руці, на правому плечі татуювання, ліва нога дещо коротша, ніж права. Усіх, хто має бодай якусь інформацію, що може допомогти слідству, просять зголошуватись на оперативну лінію 102 або за номером 067 496 0097. Повторюю ще раз: 067 496 0097. Увага! Не вчиняйте жодних дій, аби самостійно затримати розшукуваного або схожу на нього особу. Зловмисник може бути озброєний.
Продаж пропагандистських російських книг у центрі Львова. Тема не нова, але, на жаль, і досі актуальна. Цього разу про проблему заговорили чиновники. Сьогодні уже вдруге посадовці спільно з муніципалами перевіряли, що саме продають на Підвальній 13 поблизу пам'ятника Іванові Федоровичу.
Другий рейд за 2 дні. Галицька районна адміністрація спільно з представниками муніципальної варти проводять, за їхніми словами, роз'яснювальну роботу щодо розповсюдження продукції, виданої на території Росії чи Білорусі.
Ми не складаємо протоколів, ми не штрафуємо, ми проводимо таку просвітницьку роз'яснювальну роботу з тими людьми, які тут продають книги. Якщо будуть повторні порушення, то будемо залучати правоохоронні органи.
Нагадаємо ж чиновникам, що залучати правоохоронні органи пора вже давно. Адже торгівля в цьому місці є стихійною, тобто незаконною, що рік тому підтверджував журналістам Першого західного міський голова Львова Андрій Садовий.
Це не є якесь регульоване місце з регульованим процесом. Це є історія, це є така традиція нашого міста Львова.
Тобто це місце фактично можна вважати стихійною торгівлею. Дозволів на продаж у продавців там немає, так?
Ніяких дозволів, ніяких рішень міська рада не приймала. Ви мене про це повідомили. Я, відповідно, дам вказівки управлінню культури спільно з керівником району виїхати на місце, оглянути і провести профілактичні бесіди з людьми, які там вчиняють свою діяльність.
Минув рік, а чиновники вкотре проводять профілактичні бесіди з продавцями несанкціонованого ринку, переконуючи не розповсюджувати радянську комуністичну ідеологію. А як щодо притягнення до відповідальності? Питання відкрите.
Подобається гуляти зі своїм хвостатим улюбленцем у парку біля дому? Краще цього тижня змініть звичний маршрут, адже від сьогодні комунальники обробляють парки та зелені зони від кліщів. Уже звичну осінню акарицидну обробку парків довелося відкласти з понеділка на вівторок, адже спеціалістам завадили погодні умови.
Повинна бути не менше температура 15 градусів і сухо. Препарат називається він ципертрин. Цей препарат то є нейропаралітичної дії. Коли покропили на протязі 2 годин, рахуйте, ті кліщі, де ми кропили, вони всі просто паралізовані будуть. І їх, так сказати, в тій місцевості вже не буде.
Обробляють зазвичай ділянки біля дитячих майданчиків, доріжок, майданчиків для відпочинку. Фахівці рекомендують не заходити до парків декілька днів, особливо людям з алергією, діткам. Небезпечний препарат для тварин, тож з домашнім улюбленцем краще у ці дні гуляти де-інде. При вході до парку та зеленої зони обов'язково висітимуть оголошення, які попередять про обробку. А з повним графіком робіт можна ознайомитись на сайті Львівської міської ради.
За декілька днів до появи на світу малюка стався інсульт. Це виявили під час УЗД вагітної. Згодом у хлопчика діагностували гідроцефалію – захворювання, під час якого в головному мозку накопичується надлишкова рідина. Традиційно це називають водянкою головного мозку. Без хірургічного втручання ушкодження органа неминуче. Рятували новонародженого нейрохірурги дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Маленький мій, хлопчик мій малесенький.
Мама маленького Дениска Інна пригадує, що довелося пережити понад 2 місяці тому. Згадує, як молилася до Бога та сподівалася на золоті руки лікарів.
Спочатку, як дитинка родилася, виявили запалення легенів дитини. Після того десь до тижня часу зробили УЗД головного мозку, УЗД всіх органів, і після того виявили як крововилив в шлуночках.
Утворення внаслідок інсульту кров'яні згустки в шлуночках мозку потрібно було видаляти щонайшвидше. У момент операції малечі було лише 24 дні. Проводили втручання ендоскопічним методом, роблячи розріз усього декілька міліметрів.
Ми спеціальним апаратом, ендоскопом, ми зайшли безпосередньо в самий шлуночок і з достатньо великим ризиком, тому що вага дитини була тільки 2500. Ендоскопічно ми забрали повністю всі кров'яні згустки, які були в одному і в другому бокових шлуночках.
Далі реанімація. За місяць у Дениска була ще одна операція. Із моменту народження Інна з малечою досі не були вдома, але із нетерпінням чекають зустрічі з рідними.
Нас чекають братик, сестричка, <laughs> тато вдома, чекають на нас. <clears throat> І дуже, дуже хочемо додому.
Дениска оперували за допомогою нейроендоскопа. Та за роки роботи в медзакладі цей апарат уже майже повністю вичерпав свій ресурс. Тож дитяча лікарня Святого Миколая спільно з благодійною платформою «Добро.UA» відкрили збір на новий сучасний нейроендоскоп, що допоможе лікувати дітей із гідроцефалією, пухлинами та іншими важкими патологіями головного мозку. Вартість такого обладнання понад 1 мільйон і 200 тисяч гривень, і наразі є лише п'ята частина суми. Долучитись до збору закликають усіх охочих. Поринати у світ читання разом з Лисом Микитою та авторами книг. Це все про лисячий клуб «Читанці». Він працює у домі Франка, і чергова зустріч маленьких книголюбів відбулася цими вихідними.
Цього разу маленькі книгомани відкривають світ видання «Єнот Ракета та інші герої» разом із його авторкою, яка приїхала з Одеси.
Це книжка про порятунок тварин під час війни, і ми будемо говорити про те, що не тільки люди потерпають від військових дій, але й тварини. Але ці історії, вони часом веселі, часом сумні, а втім, вони про спротив, про український спротив окупантам, який чинять навіть тварини.
Діти уважно слухають та питають авторку під пильним поглядом лиса Микити. Він господар цих зустрічей. Допомагає малечі пізнати світ книг та робить атмосферу заходу по-справжньому щирою. Читанці подобаються усім. Малеча приходить на зустріч, навіть підготувавшись заздалегідь, тобто вже прочитавши книгу.
На читанцях мені все сподобалось, а у книжці герої найбільше тут Джаміль і Ніколь. Ніколь, те, що вона поборола страх перед дітьми, пішла і тепер далі ощасливлює дітей під час евакуації. На читанці це дуже цікаво, рекомендую всім.
Лисячий клуб для дітей у домі Франка, власне, покликаний робити, аби наші українські діти були розумнішими, сильнішими, сміливішими, щоб вони росли як діти великої перемоги. А немає ефективнішого інструменту для росту і розвитку, передусім інтелектуального, але не тільки інтелектуального, і морального, і естетичного, ніж книжка.
Наступна зустріч Лисячого клубу читанців з Олександром Дерманським відбудеться 3 листопада о 14-й. Покликання на реєстрацію знайдете на фейсбук-сторінці Дому Франка. Упродовж двох днів у Львові відбувались ігри незламних. У них взяли участь понад півсотні військових і ветеранів. Змагались учасники бойових дій як з пораненнями, так і без. В програмі ігор незламних були 6 дисциплін: плавання, стрільба з лука, веслування на тренажері, жим лежачи, настільний теніс і петанк. Про перебіг змагань розповість Алла Васьковська.
Микола Політило на іграх незламних серед шести обрав для себе дві дисципліни – веслування на тренажері
Один темп, один темп.
і жим лежачи.
Два, три, торкання, чотири.
Я хотів іменно фізично силові навантаження попробувати. У таких змаганнях я вперше. Це дуже хороша нагода, щоб кожен там військовий поранений свої можливості, якісь там досягнення для себе це зробив.
Крім двох вище згаданих вправ, у перший день змагань учасники спробували себе ще й у плаванні та настільному тенісі.
Я обрав всі види спорту. Просто я якби не мастер спорту по зовсім ніяких, та й тому обрав всі, щоб просто взяти участь. Фізична форма дуже важлива. Не поправлятися, тому що нагрузка на одну ногу, більшість, там 70% йде нагрузка на одну ногу.
Треба тримати форму, щоб могти жити.
Другий день ігор незламних відбувався вже просто неба. На одній з локацій був петанк. В цьому спорті головне – кинути металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної.
Я інші речі кидав, а зараз так вийшло, що кидаємо петанк. Просто-напросто, коли вже в раж входиш, то вже цього не зауважиш. Вже нема такого холоду. Як кажуть, завжди позитивний настрій робить чудо.
Шапка на голові, голова не мокне, все гаразд. Років 10 тому я вдома пробував у Харкові. У нас там є теж гравці, ентузіасти. Спочатку закидується жовтенький м'ячик, маленький, м'якенький. Сенс з противниками змагатись, хто ближче закине свою кулю.
Поруч із петанком відбувались ще одні змагання на влучність. Дощ ускладнював завдання поцілити в десятку.
Намокає рукоятка, і в мене косачка намокає, треба постійно витирати їх. Це мій перший досвід. І ну так, незвично, але можна. Ну, не лє як з відра, то і добре. Давно не займався, в мене перерив був після операції, я був в репцентрі, і я захотів на вулиці постріляти 18 метрів в таку погоду, щоб для досвіду.
Хочу продовжувати далі жити і займатися корисними справами. Все супер. Атмосфера тепла. Хлопців багато знайомих побачив, побратимів.
Ігри незламних відбувались вперше. Їх організовували міський відділ спорту військових і благодійний фонд «Анброкен». Це комплексні змагання, де переможці визначали окремо у кожному з видів програми. Завершили їх показовим матчем амфутбольної команди «Покрова». Алла Васьковська, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Аби наблизити нашу спільну перемогу, будьмо корисними кожен на своєму місці. Дякуємо, що дивитесь. Уже завтра у студії новин зустрічайте Святослава Драбчука. Безтривожної нам ночі.